У мене неочікувана приємна новина. Той грибочок, який я вже сьогодні збирався зробити йому кірі, як кажуть японці, він почав рости. Я здивувався. Вчора і сьогодні гарна погода. І дивіться, останній раз позавчора, позавчора намірили, то було три і дев'ять. А за два дні, два теплих дні, грибочок виріс на майже чотири з половиною сантиметри. І плюс замітно, що він підріс у висоту. По висоті він підріс. Ха. Тобто експеримент все-таки вдався. І гриб, який пересаджуєш, він буде рости навіть у горщику. Ну, як кажуть, факт на лице, хто сумнівається, дивіться. Можете прослідкувати мої шорти, мої відео. Це, це дивно. Обов'язково проведу ще один такий експеримент. Цього грибочка залишу. Подивимось, як він далі, чи буде він рости. Обично гриби, якщо тепла ніч, та вночі дуже сильно гриби ростуть. Так дехто говорить, я не знаю. Ну, можливо, що, що так і є. Можемо прослідкувати, завтра подивитися за ніч, скільки він під, підросте, чи буде він за ніч рости. Але те, що він за два дні теплої погоди підріс, це, ну, доказує, що дійсно гриб росте, скажімо так, у неволі, <laughs> пересаджений. То уявляєте, можна отак частину е, землі з міцелієм викопати, ну і пересадити десь у себе ближче, так біля хати, під березою там, наприклад, якщо там не ростуть. Декілька отаких е, грибочків так пересадити, і я думаю, гарантовано цей міцелій розростеться. Якщо він отак у горщику росте, то і там будуть рости ці грибочки. Так що така хороша новина. Експеримент удачний. Я вже трошки засумнівався. У мене ще є варіант такий цікавий. Поставити таку, ну, чотирикутну рамочку. Ну, це в лісі я зроблю, де гриб росте, не буду викопувати. І подивимося, як він виросте в рамочці. Чи буде він такий квадратний? Скоріше всього, що буде, тому що деколи гриби під пеньками, там під шишками ростуть і набирають такої форми. Ну, під той предмет, який їх там тисне, не дає їм рости. То думаю, що він виросте і в рамочці. Так?